Нова стратегія національної безпеки Сполучених Штатів. Що це за документ? Це більше така декларативна річ чи обов'язковий якийсь момент для виконання? Тобто які практичні кроки послідують після утвердження цієї стратегії, які наслідки можуть бути внаслідок цього?
Я би, знаєте, пане Сергію, я би сказав, що, ну, Сполучені Штати звикли називати всесвітнім поліціянтом в світі, але насправді роль Сполучених Штатів була іншою після Другої світової війни. Сполучені Штати створили, власне, сучасну ліберально-демократичну цивілізацію. Перш за все, вони створили таку цивілізацію в Західній Європі, і вони також долучили до цієї цивілізації Японію. І разом з Канадою, і от з Західною Європою, з Японією, з Австралією, з Новою Зеландією, вони з Південною Кореєю, вони от утворили те, що ми називаємо ліберально-демократичною цивілізацією. І, звичайно, Сполучені Штати, вони зобов'язалися, ну, я би так сказав, охороняти цю цивілізацію, тобто боронити її від зазіхань там, спочатку комуністичного Радянського Союзу, потім авторитарних сил. А ця стратегія, яка опублікована, означає, що так, Сполучені Штати від цієї ролі відмовляються, тому що адміністрації Дональда Трампа все це не цікаво. Вони вважають взагалі лібералізм злом, і просто їм для них ліберальна демократія не цікава як така. Щодо обов'язковості цього документу, він опублікований згідно закону. Закон зобов'язує виконавчу владу публікувати такий документ, в якому викладається бачення виконавчої влади зовнішньої політики. Тобто роль Сполучених Штатів в світі, чому буде присвячена зовнішньополітична діяльність адміністрації і що адміністрація буде робити для того, щоб втілити от таке бачення, яке викладається в цьому документі, в життя. Кожна адміністрація видає такий документ, просто вона зобов'язана це робити згідно закону. Ну, я не знаю, наскільки це можна вважати обов'язковим документом, але кожна адміністрація намагається втілювати в життя те, що вона пише в цьому документі. Тобто це така зовнішньополітична програма. Але для мене, наприклад, це не є чимось неочікуваним, тому що це йде абсолютно в руслі проєкту 2025, який ще влітку 24-го року був опублікований. Це такий програмний документ республіканської партії, від якого Трамп відхрещувався під час передвиборчої кампанії. Ну, він усе робить абсолютно згідно з цим документом. Ну, але ця стратегія, вона йде навіть далі того, що передбачав у зовнішній політиці от той документ, проєкт 2025.
Ну і фактично, от там, я так само, я от хотів теж звернути увагу і на те, що ви в Фейсбуку писали про те, що це навіть переплюнуло ту програму 2025, але там так само, от, ну, просто ж з ніг на голову перевертається там поняття друзів і ворогів. От так, Росія начебто там, ну, точно не несе ніякої загрози для Росії, не несе її і Китай. І це теж у вас підгледів, що, ну, там, а Північна Корея, в принципі, там не згадується, тому що, ну, а що таке? Так, це що означає, що, ну, хто в такому випадку загроза, якщо американці стоять по один бік там з Росією і, до прикладу, з Північною Кореєю, то кого вони можуть розглядати загрозою і як, відповідно, на ці загрози реагувати? Навіть якщо це не загроза, а, ну, по факту це такі союзницькі партнерські стосунки. Якби це в мирні часи були, це одна справа, але зараз Росія, один з тих партнерів, по суті, вже таких офіційних Сполучених Штатів, веде війну проти України і несе загрозу для Європи.
Там жодна країна не називається загрозою, не говориться, що якась країна є загрозою, несе загрозу для Сполучених Штатів, там такого немає. Там загрозою визначається все, що заважає торгівлі, заважає Сполученим Штатам вести торгівлю. От, тобто таке абстрактні такі загрози. Ну, оскільки війни, скажімо, заважають вести торгівлю, ну, значить, будь-яка війна – це загроза, і треба тому будь-яку війну треба припиняти через те, що це загроза торгівлі. Ну, от якось так це можна сказати, що вони це бачать. Я думаю, що можна цей документ розглядати як таку пропозицію Дональда Трампа, ПУТІНУ і Сі Цзіньпіну поділити просто світ на трьох, що от там Сполучені Штати готові з Сі Цзіньпіном ділити Азію, аби війн не було, тому що там це от визначається, щоб не було війн, щоб можна було торгувати. Ну і нехай собі там, де Сі Цзіньпін має свій вплив, нехай він має, але знову таки, щоб війн не було. Сполучені Штати мають домінувати в західній напівкулі. Ну, а Європа, вона має стати ультраправою, вона має відновити стосунки з Росією, як там це визначається, за допомогою Сполучених Штатів. Сполучені Штати мають відновити стратегічні стосунки з Росією, там так це називається. Ну, а ті в Європі, хто цього не забажають, ну, значить, Вони будуть самі по собі, Сполученим Штатам немає до цих країн діла, тому що вони не розглядаються як друзі. <clears throat> Тобто ті країни, де не будуть при владі ультраправі, взагалі не будуть розглядатися як друзі. Але такі ультраправі, які будуть йти, будуть на тій самій, так би мовити, ноті, що і Дональд Трамп. Ну от якось, якщо дуже просто це описати, то це бачиться от так.
Раніше фінансуванням ультраправих в Європі займалась переважно Росія, аби в принципі зберігати чи мати там свій вплив, бодай частково так, хоча ультраправі там до останнього часу вони не були такими популярними на європейському континенті, та й в Сполучених Штатах, напевно, також. Але от тепер ситуація змінюється. Відповідно, чи варто очікувати якоїсь гри з боку Сполучених Штатів на посилення оцього радикалізму, на фінансування там партій з метою приходу їх до влади чи окремих політиків в Європі, саме ультраправого цього спрямування? Ну і з іншого боку, там йдеться про те, що там про НАТО теж говориться, що воно втрачає таку європейську цю суб'єктність, що скоро там Північно-Атлантичним альянсом керуватимуть фактично вихідці з інших країн, мігранти. То чи є ця історія паралельно, власне, з оцим треком, про який я сказав, можливе підігрівання ультраправих, так само історією, про яку теж там певною мірою йшлося в тій програмі 2025, про вихід з НАТО. Сформулюю простіше. Чи буде зараз грати активно Дональд Трамп на по факту руйнування отих європейських інституцій, які були утворені після Другої світової війни? НАТО, Євросоюз і все решта.
Ну, то він же відкрито там в цьому документі каже, що Євросоюз – це зло, що Євросоюз – це таке державне утворення, яке заважає країнам відчувати себе собою, що він там всіляке регулювання бізнесу запроваджує, там боротьбу зі зміною клімату, ну там і так далі, і таке інше. Що треба кожній країні треба дбати про себе. Ну, тобто це такий погано завуальований заклик до того, щоб фактично всюди євроскептики прийшли до влади, щоб відбулося ще багато брекзитів, ну щось таке. Ну, то таке у Дональда Трампа бачення, ну, власне, воно у нього таким же було давно. Тобто тут нічого нового немає.
А коли європейці кажуть, що от Кая Каллас, здається, сказала про те, що от Європа має як, ну, щось на кшталт більше повірити чи більше вірити у власні сили, більше вірити в себе. А є у що вірити, пане Ігорю? Чи от, власне, вони настільки залежні від оцього заглядання в рот Дональду Трампу, що, ну, по факту будуть, і багато хто зараз пише, до речі, так, про те, що європейські інституції мертві, в принципі, європейський порядок підтримувати вже практично неможливо. Тож, чи справді є в Європи, за вашою оцінкою, сили все ж таки зібратись, чи є в них от, власне, та сила, в яку можна вірити, чи просто вони будуть мовчки отак далі спостерігати за власним же там кінцем, в чому він проявиться?
Дивіться, пане Сергію, я не можу погодитись, що Європа, що значить Європа мертва. Європа, Європейський Союз, якщо взяти, це величезна економіка, спільна, абсолютно величезна. Я не, ну, вона співставна з економікою Сполучених Штатів, якщо вона не більше, ну, співставна, принаймні. І
Тут, вочевидь, перепрошую, швидше йдеться про те, що оця згуртованість на основі якихось колективних принципів існування і цінностей, власне, які до цього функціонували як, ну, до певної міри, принаймні, як такий монолітний організм. Ну, що зараз фактично це просто не працює. І чи є можливість то все реанімувати?
я думаю, що, по-перше, що працює. По-друге, я думаю, що до розширення Євросоюзу, скажімо так, взагалі до зникнення Радянського Союзу, Західна Європа, вона стала достатньо монолітною, тому що просто країни усі, народи усі після Другої світової війни дуже докорінно змінилися. Знаєте, я жив 2 роки в Бельгії, там подорожував по різних країнах. Я дуже багато дізнався тоді про Європу, чого я не знав. Тобто це давно було, з 96 по 98 роки.
Ну, але от зараз Європа не може об'єднатись фактично перед обличчям загрози для себе ж.
Тобто,
От, тобто
ну, об'єднатись в якому сенсі?
ухвалити, напрацювати якусь спільну стратегію навіть на противагу цій національній безпековій стратегії Сполучених Штатів. Ми бачимо різні пошуки різних форматів коаліцій, там якихось домовленостей, але віз і нині там. Практичного рішення, ну, по суті, немає. Так, ну, завдяки тим їхнім потугам Україна стримує Росію завдяки їхній допомозі, але це не нівелює глобальну загрозу. Тобто це такі точні.
Я думаю, що провідні європейські країни об'єднаються. Дивіться, в Європі, ну, є такі країни, як Угорщина та Словаччина на сьогоднішній день, в яких при владі друзі Дональда Трампа, ну, от, які готові йти в фарватері його політики.
А в решті країн Європи при владі зовсім інші сили. І в провідних країнах Європи лідери цих держав, вони абсолютно добре розуміють, що відбувається. І якщо ми навіть публічні заяви послухаємо і Макрона, і Мерца, і Урсули фон дер Ляєн, ну, ми побачимо, що вони дуже добре все розуміють. Я думаю, що вони не дадуть європейській цивілізації зруйнуватись. Ну, тому що вони відчувають просто, знаєте, це як от британський король Чарльз, чому от він так має таку велику емпатію до України, він зустрічався з президентом Зеленським навіть після того, як його Трамп вигнав з овального кабінету, запросив його одразу в Букінгемський палац. Тому що у них в крові є от те, що Європа була зруйнована. Король Чарльз точно знає, що його королівська родина переживала під час Другої світової війни. І так у дуже багатьох європейців. Вони розуміють це в поколіннях. Ще раз зруйнувати Європу, я думаю, що вони не дадуть. Просто не можу собі цього уявити.
Пане Ігоре, дякую, не повірите, за хвилинку такого оптимізму, власне, от в фіналі нашої з вами розмови, бо саме так я сприймаю, от, власне, ваші слова про Європу. Українці, на жаль, так скептично доволі на це все, мені здається, переважною мірою дивляться, але ви зараз, мені здається, додали трішки оптимізму і віри нам усім. Дякую дуже надзвичайно за розмову. Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету зі Сполучених Штатів, з Нью-Йорка, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Йдемо далі.